Всім привіт! Мене звати Саша, і ви на моєму каналі про книги. І сьогодні я хочу поговорити з вами про такого неймовірного письменника, відомого як Стівен Кінг, а саме про його книги, його творчість. Я розкажу, які мені сподобались найбільше, і я їх дуже сильно всім рекомендую, які мені не зовсім зайшли і чому. Тому почнемо. Оце вся моя колекція Стівена Кінга. Насправді вона не така вже й велика. Багато людей <laughs> читали набагато більше його книг, ніж я маю, але, ну, почнемо хоча б з маленького. Серед цих книг є лише одна, яку я не читала ще, це «Мізері», всі інші я вже прочитала. І почну з моїх найулюбленіших. Перша книга, яку я просто обожнюю, я можу сказати, що це, напевно, моя найулюбленіша книга Стівена Кінга «Інститут». І про що ж ця книга? Я буду казати без спойлерів, щоб вам було цікаво читати, просто такі основні риси цієї книги, про що вона. І хочу зауважити, що це не звичайна книга жахів, як всі звикли у Стівена Кінга. Вона трохи про інше. Це книга про експерименти над людьми, а саме над дітьми. У нас тут є діти з надможливостями. Діти, у яких є телекінез і телепатія. І таких дітей виловлюють по різних країнах. Це відбувається не тільки в Америці, а ще й в інших країнах, але саме наші події відбуваються в Америці. І знаєте, що <laughs> найцікавіше, коли ти читаєш цю книгу, ти реально починаєш вірити у теорію змови і думаєш, блін, таке реально може відбуватись, бо він так круто це описує, але суть в іншому. У нас тут є головний герой, хлопчик, якого саме викрадають. І все підстраюють так, що ніби дитина позбулася своїх батьків і втекла з дому. Але, звісно, це не так. Позбуваються батьків ті люди, які викрадають дітей, і просто перевозять потім дитину до так званого інституту. Це та сама будова, в якій збирають цих дітей і проводять над ними експерименти. Ці люди, типу науковці, намагаються контролювати сили дітей, намагаються посилити їх, намагаються у тих дітей, у яких є одні здібності, пробудити інші, але це відбувається дуже жорстокими методами. Діти, звісно, страждають, ну і плюс вони ще й страждають через те, що вони знають, що вони звідси не вийдуть і що сталося з батьками. І суть в тому, що це все робиться не просто так. У цього є мета. У нас є правління, яке хоче використовувати здібності дітей у своїх власних цілях. І я не можу сказати вам, які саме це цілі, бо це буде відкриватися вже згодом, і це буде <laughs> спойлер, якщо я вам скажу, для чого їм потрібні здібності цих дітей. Але це дуже цікава мета, і саме в цей момент ти реально починаєш думати про теорію змови і думати, а що якщо це реально відбувається?
Я досі так думаю, що це може реально відбуватись, бо, блін, така тут дуже цікава ідея, і мені дуже подобається ця книга. Друга книга, якій я поставила десять із десяти, це, звісно, класика, можна сказати, «Сяйво». Але я одразу хочу зауважити, що якщо ви дивилися фільм, то вам необхідно прочитати книгу, тому що якщо ви думаєте, що фільм і книга схожі, то це зовсім не так. Це саме той випадок, коли фільм кардинально відрізняється від книги. Тобто, якщо розглядати його окремо, то це, звісно, можна вважати за шедевр, але якщо саме порівнювати, то ці два продукти абсолютно різні. І я дуже сильно рекомендую прочитати книгу, тому що тут відрізняється усе, починаючи від зовнішності персонажів, від того, що відбувається з ними і так далі. Тобто, і про що ця книга? У нас є тут така сім'я, батько, мати, хлопчик, ніби все нормально. Батько у нас, типу, письменник, який все ніяк не може зосередитись і дописати свою книгу, ще й у них невеликі проблеми з грошима. І от батько пропонує дуже цікаву роботу. Є такий готель, він знаходиться десь у дуже <laughs> далеко в горах, і суть в тому, що у цей готель кожен рік шукають доглядальника, який буде всю зиму там знаходитись, тому що на зиму цей простір повністю заметає снігом, і ти не можеш вийти декілька місяців ну, кудись далі цього готелю. Тобто ти не можеш ні спуститися до найближчого населеного пункту, ти нічого не можеш зробити. Ти просто маєш сидіти в цьому готелі декілька місяців, поки там повністю все засніжене, ніхто не може до тебе добратися, хіба що там, можливо, гелікоптером, але і зв'язку немає, тобто в цей період. Ось. І йому пропонують зиму провести якраз у цьому готелі, і він такий: це дуже класна ідея, тому що я якраз зможу дописати свою книгу, там дитина моя відпочине. Ну, типу, дуже, дуже рекомендую провести всю зиму в ізоляції в горах під завалами снігу. Типу, дуже, дуже класно. Ну, ось він, він, звісно, погодився. Звісно, і вони з родиною приїжджають в цей готель. Спочатку все просто неймовірно, тому що спочатку ще немає снігу, вони насолоджуються, мама з дитиною іноді їздять там у це село, там найближче, там закуповують продукти, все таке. Але потім починає відбуватися щось дивне. Цей готель починає дуже дивно впливати саме на батька. Він починає захоплювати його розум, робити його навіженим. Така атмосфера, вона дуже накаляється просто з кожним розділом. Тобі дуже страшно самому це читати, ти відчуваєш цю напругу. Також у нас є цей самий син, дитина, у якого є, типу, здібності сяйва, тобто це саме здібності цього сина.
І він <clears throat> бачить деякі дивні епізоди, він може побачити деяких мерців і так далі. І ну, все це починає відбуватися в цьому готелі, він починає бачити різні події, які крім нього ніхто не бачить. Батько в цей час сходить з розуму, мама не розуміє, що відбувається. Потім батько починає, звісно, переносити свою скаженість на свою родину. Готель намагається його упевнити, що родина йому заважає, що йому треба позбутися родини, тому що вони йому заважають жити. І ось три людини в цьому замкнутому просторі, навколо все засніжено, і батько сходить з розуму і починає полювати на свою родину. Книга насправді дуже цікава і дуже <clears throat> напружена, дуже класна. Боже, куточок загнувся. Ця книга дійсно крута, і якщо ви любите Кінга і ще не читали «Сяйво», то рекомендую. Так. І наступна книга в моєму списку – це «Необхідні речі». Їй я дала не десять з десяти, можливо, десь вісім з десяти. Вона така товстенька. І, е, можна сказати, і мінус трохи цієї книги, хоча, ну, для Кінга це не мінус, але просто я маю попередити, що от в цій книзі дуже багато жорстоких сцен, дуже багато таких неприємних сцен, там, де люди поводяться жорстоко один з одним. Ну, ви розумієте, я не буду це озвучувати, але тут дуже багато такого. І іноді аж так от ти читаєш, такий, боже, <laughs> типу дуже важко читати. Але насправді книга цікава. В чому тут у нас суть? У нас є маленьке містечко, в якому збирається відкритися крамниця. І крамниця, яка називається «Необхідні речі». І всі такі, типу, ну, для маленького містечка це подія. Ще й відкриває якийсь невідомий чувак, який просто приїхав в містечко, щоб відкрити магазин. А, і всі спочатку придивляються, там ще таке гарне оформлення. І потім люди один за одним починають ходити до цього магазину. І так дивно, знаєте, співпадає, що в цьому магазині кожна людина бачить саме те, про що вона просто мріяла. Просто от вона така все життя про це мріяла, і тут вона проходить повз вітрину і бачить саме цю річ на вітрині магазину. І вони заходять, починають знайомитися з продавцем, і він пропонує їм якусь дуже, дуже дешеву ціну. Він може спитати, а скільки у вас є, то, типу, забирайте. І люди укладають з ним угоду, і потім, як в тумані, ідуть додому і розуміють, що щось не так. Звісно, це був у нас, це у нас незвичайний продавець, ну, це не спойлер, тому що ви це зрозумієте з самого початку книги. Е, можна сказати, що це демон, якому люди виходять, продають свої душі. Е, і у цьому містечку починається, від, починають відбуватися дуже дивні речі, тому що за кожну річ він просив якусь послугу. Тобто, наприклад, ти береш у мене оце, Але ти маєш там піти і своєму сусіду зробити якусь пакость, можна так сказати. І ну, люди погоджувалися, і через те, що так один одному робив щось погане, люди почали просто е, ненавидіти один одного потроху, потроху, потроху. Це як сніжний ком, знаєте, і просто події розгорталися, розгорталися, ну і далі це треба просто читати, що там відбувалося. Це дуже страшно, жахливо і цікаво. <laughs> Насправді, тому і <clears throat> ця книга мені насправді сподобалась, але, звісно, менше, ніж дві попередні, про які я вже розповідала. Так, і тут у нас така маленька книжечка «Згодом». Я її читала за день, і вона непогана. Це не найкраща книга, але вона, знаєте, досить таки легко читається. В ній також є сцени і жорстокості, і такі не дуже приємні. Але в чому тут суть? У нас тут є хлопчик, який бачить мерців. Все. <laughs> І е, він, його хочуть використати, щоб він допоміг слідству, е, типу, знайти, хто ж винний там у деяких злочинах. І виходить так, що один із цих... Тобто він зазвичай просто бачив цих людей, які вже того. Але вони, ну, зникали через деякий час, тобто тільки, там, тільки перший час після своєї відходження, після свого відходження на той світ вони існували і потім зникали. І тут з'являється якийсь привид, який починає переслідувати цього хлопця. Він усюди ходить за ним, і цей хлопець бачить його усюди. Він його бачить у школі, вдома, в ліфті, ну і на цьому загалом зав'язується сюжет. Насправді непогана книга, але бачите, вона не справила на мене якогось дуже гарного супервраження, тому що я навіть погано можу згадати, що саме там відбувалося. Тобто прочитати можна задля загального такого, знаєте, розуміння Кінга, але це не найулюбленіша моя книга. Так, ну і остання книга, яка мені сподобалась найменше. Я вже про неї розповідала в відео «Найгірші прочитані книги двадцять другого року». На жаль, чому вона мені не сподобалась, я повторю тут ще раз, можливо, ви не дивились це відео, навіть якщо дивилися, ну, я маю це повторити. Ем, ця книга виявилася про вампірів. А я думала, знаєте, Салемове лігво у мене асоціювалося з, можливо, відьми якісь, щось таке. Але вона виявилась про вампірів, причому вампірів старої школи. І це тупо для мене була як копія Дракули, тільки в більш новітньому світі. Тобто, а я якраз до, до цього читала Дракулу і одразу потім почала Салемове лігво. І це тупо було одне й те саме, просто трохи <laughs> іншими словами і в сучасному світі. От реально, у нас тут є такий письменник, який їде в своє старе містечко, щоб дописати там книгу. Він там хоче оселитися в будинку, в якому він в дитинстві побачив щось дуже жахливе. Але виявляється, що цей будинок вже хтось зняв, хоча до цього будинку багато років ніхто не підходив, бо там сталося Коротше, людина сама себе умертвила, ось, і виявляється, його хтось зняв, але люди, які його зняли, чомусь ніколи їх ніхто не бачив, особливо вдень. Ну, ви розумієте, вампіри, і якраз там ті вампіри, які теж сплять у трунах, і потім з містечком починає відбуватися щось дивне, люди починають, типу, хворіти, і потім різко після того, як хворіли, відходити на той світ, люди починають, ті, які хворіють, вони бояться світла, ну, бла-бла-бла, там потім ті, хто вже, типу, перейшли в стан вампіра, приходять до своїх близьких, щоб їх теж забрати за собою, ну, і от таке. І для мене це реально, і тобто навіть сам автор багато в чому порівнює тут героїв до Дракули, він там порівнює професора до професора, який був у Дракулі і так далі. Тобто тому для мене це було дуже нудно читати, бо я розуміла, що тут буде, що буде далі, чим все закінчиться, і тому це для мене була найгірша прочитана книга Стівена Кінга. Ось так. Ну, на цьому я закінчу це відео. Як я казала, Мізері я ще не читала. І порекомендуйте мені свої найулюбленіші книги Стівена Кінга. Я, до речі, вже дуже давно його не читала. Вже десь півроку точно оці книги всі я читала е, півроку, от е, десь з лютого до літа, і потім не читала Кінга, а мені останнім часом чогось хочеться такого прочитати, ви розумієте. Тому буду вдячна за ваші рекомендації, вдячна за ваш перегляд. Пишіть, чи вам сподобалось, чи не сподобалось, і побачимось в наступному відео.